Слава Богу. Маємо служіння в такому форматі. Як казав Самуїл, вже трошки той марафон, він нас всіх втомив. Хотілося б вже мати таке повноцінне служіння, але поки те, що є, то є. Надіємося, що скоро, можливо, щось зміниться. Будемо мати повноцінні зібрання, такі наші служіння, де разом зможемо Бога прославити, подякувати Йому, що збережені Ним, що хранить Він нас і до цього дня, до цього часу Він нас зберіг, милість свою над нами проявив. Такий, можливо, неспокійний час. Є що оцінити, є що побачити, переоцінити, як Самуїл переді мною говорив. І я хочу деякі місця почитати, зачитати, поділитися деякими думками. Можливо, продовжити думку Самуїла, яку він почав, і разом з вами помолитися. Зачитаю таке знайоме нам місце, це книга Псалмів, 50-й псалом, Псалом Давида, 17-го віршика, 3 вірша зачитаю. Господи, відкрий мої уста, і уста мої звістять Тобі хвалу, бо не задовольнить Тебе жертва, яку я приніс би, і всепалення Тобі не любе. Жертва Богові зламаний дух, серця зламаного та покірливого Ти не відкинеш, Боже. Ось таке місце, я думаю, ми всі його знаємо на пам'ять. Часто воно з нього проповідується, цитується часто таке місце. Псалом Давида. І він пише такі слова, цікаві слова. Звертається до Бога і каже, що я би приніс тобі жертву, я би дав тобі жертву. Каже, но не задовільнить тебе жертва. Цей переклад, який в мене, каже, жертва тебе не задовільнить, я би її приніс, і всепалення тобі не любе. І далі він говорить і каже, жертва Богові, зламаний дух, серце зламаного та покірливого ти не відкинеш, Боже. Знаєте, я роздумував над цими словами, щоб так сказати, живучи в час закону, живучи в час Божих постанов про жертвоприношення, про закон, про жертвоприношення, який Давид знав. І щоб так сказати, що, Боже, тобі ці жертви, вони не любі.
Тобі ці жертви, ти їх не чекаєш. Щоб так сказати, я думаю, що потрібно було розуміти щось більше, розуміти щось глибше, розуміти більше Бога. І ми знаємо життя Давида, що він, хоча він жив в старозавітній час, але ми дивимося на його життя, ми читаємо його псалми, ми дивимося на його відносини з Богом, і вони, ці відносини, вони, можна сказати, так були вже новозавітніми відносинами. І пізнання Бога, воно вже було новозавітнім пізнанням. І цей чоловік, він розумів, що Бог, він чекає від нього чогось більшого, ніж просто цілопалення, ніж просто принесення жертви. Він каже, жертва Богові – зламаний дух, серце зламаного та покірливого ти не відкинеш, Боже. Каже, ти не презріш. Ось таке, каже, серце, ось такий стан він тобі любить, ось такого стану ти чекаєш від мене, ось такого положення серця ти від мене ожидаєш. Знаєте, ми можемо роздумувати, що цей псалом, він написаний після великого такого падіння Давидового. І, звичайно, що йому оставалось, як не тільки сокрушатися перед Богом, як не тільки смирятися перед Ним глибоко. Но якщо ми дивимося його життя, ми роздумуємо над його життям, дивимося, які відносини були з Богом, то ми замічаємо і ми розуміємо, що це було образом його життя. Цей чоловік, він розумів Бога, він розумів серце Бога, він розумів ожидання Божі. І цей чоловік, він розумів, в якому стані потрібно ходити перед Богом, чого очікує Господь, що любить Господу. І коли він впав, тяжко впав, тяжко впав, і ось цей псалом такий, покаяння його, і він каже, що я би приніс тобі жертву. Ну, каже, вона не люба тобі, ти чекаєш чогось більшого. Ти чекаєш оцього зламаного духа, ти чекаєш покірливого серця, ти чекаєш мого сокрушення. І каже, отакий стан, таке серце, воно любить для тебе. Знаєте, браті і сестри, я думаю, що це слово, воно серйозно відноситься і до нас, ми можемо себе зважувати, роздумувати над своїм життям і задумуватись все-таки, а чого чекає від нас Бог? Все-таки, які ожидання Його? Від Боже Слово, воно нам говорить, що Бог, Він чогось очікує. Він чогось очікує. На що Він звертає увагу? Що йому любить? Що Він хоче бачити в нас? Я хочу над цим з вами пороздумувати. Зачитаю ще одне подібне місце, також відоме нам місце, це перша книга Царів або перша книга Самуїлова, 15 розділ, 22 вірш. І відповів Самуїл до Саула, відповів: «Невже всепалення і жертви настільки ж приємні Господу, як слухняність голосу Господа?
Послух кращий від жертви, і покірність краща від лою баранів. Ось таке місце також нам відоме, це з життя цього чоловіка, царя, першого царя в Ізраїлі Саула, якого помазав Бог. І ми знаємо все його життя, я не буду повторюватись. Ми знаємо, як він відступив від Бога, як Господь його, написано, отвергнув і вибрав тоді Давида. І оця подія, яку я зачитав, після того, як Саул не послухався Бога, він мав знищити Амалика, і прийшов до нього Самуїл і звертає увагу на деякі речі. І каже, невже оце всепалення і ці жертви, які ти вибрав, оцю худобу, яку ти хотів принести Господу, яку ти приніс Господу в жертву. Каже, невже воно так приємне Богові, як бути слухняним йому, як бути покірним йому. І каже, послух, він кращий від жертви, і покірність краща від лою баранів. Тобто Самуїл тоді відводить фокус, можна так сказати, Саула, цього царя, від цих його жертв, від цих його приношень, які він приніс Богові. Можливо, тим самим думав догодити Богові. Можливо, тим самим думав знайти розположення Боже. Щось приніс, жертву. Но цей пророк Самуїл, він відводить і ставить акцент на другі речі. Він каже, послух Богові, послух Його Духові, воно набагато важливіше в Божих очах, чим ці жертви, чим ці цілопалення, воно набагато важливіше, краще. Тут написано в моєму перекладі, каже, покірність, вона краща від лою баранів. Знаєте, і ми, я думаю, можемо розсудити над своїм життям, все-таки зважити себе, зважити свої відносини з Богом. Чи ми є покірні Його Духу, чи ми є покірні Його Слову, чи ми є покірні цьому Його ніжному голосу, який так часто Він говорить в нашу совість, який так часто Він говорить в наше серце. Звернути увагу на якісь речі, звернути увагу на свої дороги, звернути увагу на своє життя. Знаєте, і Боже Слово, воно каже, що послух Божому Слову, послух Божому Духу, Його голосу, він набагато важливіший від цих всіх жертв і приношень. Новий Завіт вже нам говорить, таке новозавітнє місце каже, що ми, пізнаючи те, що є краще, те, що є краще. І ми повинні з вами пізнавати те, що є краще для нас, те, що Бог очікує від нас, те, що Бог хоче бачити в нас, в нашому серці. Зачитаю ще одне місце. Подібні також слова. Це буде вже книга пророка Михея, 6 розділ, 6 і нижче вірша. Цей пророк Михей, він якби задає питання від імені народу, задає питання до Бога. З чим постати мені перед Господом? Схилитися перед Богом Небесним, чи постати перед Ним із всепаленнями, з однолітніми бичками? Але чи можна догодити Господу тисячами баранів або невичерпними потоками оливи? Хіба дам йому мого первенця за мій злочин і плід моєї утроби за гріх моєї душі? О людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Господь: діяти справедливо, любити справи милосердя і покірно ходити перед Богом твоїм. Ось цей пророк, він задає питання і якби зразу йде відповідь на це питання. З чим мені предстати перед Богом? Що принести йому? Що чекає від мене Бог? І каже, о людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Бог. Оказується, Господь щось вимагає, Господь щось очікує. І називає такі речі: діяти справедливо, любити справи милосердя і покірно ходити перед Богом твоїм. Оці місця, вони, можна так сказати, які я зачитав, це і старозаповітні місця, але вони доповнюють одне одного, ці місця. І ці місця, вони звертають нашу увагу на сердечні речі, на внутрішні речі, на невидимі речі, можливо, які не бачить людина, але які бачить Бог, яких чекає від нас Бог. І каже, що Бог, Він ожидає від нас, Він вимагає діяти справедливо, бути справедливими, любити справи милосердя. Не просто, я хочу тут звернути увагу, не просто робити милосердя, не просто робити якісь справи, добрі діла, но каже, любити. Це є сердечна річ. Це є сердечна річ, любити справи милосердя і покірно ходити перед Богом твоїм. Знаєте, я зачитав ці всі місця, це старозаповітні місця. Ми вже живемо в новозавітній час з вами. Ми живемо в час, коли принесена одна досконала жертва. Жертва Агнця Божого, нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, ну все ж, читаючи Новий Завіт, читаючи Євангелію, читаючи Боже Слово, ми розуміємо, що Господь, Він чогось очікує від нас. Живучи в Новому Завіті, Боже Слово нам говорить, що ми з вами приносимо духовні жертви. Боже Слово говорить про такі жертви, як жертви общительності нашої, жертви наших добрих діл, доброчинності, жертви хвали. Це є такі жертви, які названі в Новому Завітньому часі. І знаєте, я собі роздумував все-таки над своїм життям найперше. Вникав в своє серце і задумався: Господь, а насправді чого ти чекаєш від нас? Чи тобі наші оці приношення, чи наші жертви, чи наші служіння, чи вони настільки приємні тобі, як наш сердечний стан, наш внутрішній чоловік, наше послушання тобі, наша любов до тебе, наше обрізане серце, чисте серце. Невже воно стоїть на одному рівні? Я думаю, що наші приношення, наші жертви, наші служіння, вони не стоять на одному рівні. Я думаю, найперше, Господь, Він чекає від нас змін. Він чекає змін сердечних. Він чекає нас, Він чекає нашого серця. Я думаю, так само, як в Старому Завіті, так і в Новому Завітньому часі. Ось це виконання якоїсь форми чи обряду просто, якихось видимих речей, воно не задовільняє Бога. Воно не задовільняє Бога. Бог щось очікує від нас більшого. Найперше, Бог чекає нашого змінення сердечного, нашого обрізання сердечного. Найперше, Він чекає відносин з Ним. Найперше, Він чекає пошуку Його, Його волі. Чекає общення з Ним і близості з Ним. А всі інші речі це як ісходні речі, це як наслідок. І ми дивимося на життя старозавітніх людей, ми дивимося на їхнє служіння. Люди, вони скочувались, народ Божий, він скочувався до того, що просто виконував якусь форму, виконував якийсь обряд, видимі якісь речі, але там вже не було серця, там вже не було відносин з Богом, вони були втрачені. І Бог, Він завжди їх направляв, їхній фокус на другі речі, Він направляв на їхні дороги, Він ставив акцент на їхні серця, Він ставив акцент на відносини з Ним, на відносини з Ним. От я зачитаю одне місце, яке я читав, і воно сильно мене вражало. Я його не один раз читав. Але коли я готував ось це слово, я готував цю проповідь, знаєте, я читав це місце, і я розумів, я бачив якби крик Божого серця до свого народу, який хотів зупинити свій народ, який хотів, щоб вони остановилися, який хотів, щоб вони задумалися над своїми путями, щоб вони щось переоцінили, щоб вони щось зважили. Книга пророка Ісаї, перша глава, З 10 вірша зачитаю. «Слухайте слово Господнє, князі Содомські, слухай закон Бога нашого, народи Гоморський». Це Бог звертається до Ізраїля, до свого народу. «Для чого мені безліч жертв ваших, говорить Господь? Я пересичений всепаленнями баранів і жиром відгодованої худоби, і крові бичків, ягнят і козлят я не хочу. Коли ви приходите, щоб явитись перед моє лице, хто вимагає від вас, щоб ви топтали двори мої? Не носіть більше дарів марних, кадіння огидне для мене. Новомісяч і субот святкових зібрань не можу терпіти, беззаконня і святкування». Оце Бог говорить, звертається до них і каже, змішалися речі, які не можуть змішатися. Беззаконня, тире і святкування. Беззаконня і святкування. І Бог каже до них, каже, мені тяжко нести оці ваші жертви. Я їх вже не можу приймати. Вони мені не любі. Каже, хто вас заставляє приходити і топтати двори мого дому? Якщо я своїми словами скажу, ви залишаєтесь такими самими. В вашому житті нічого не міняється. Беззаконня і святкування. І каже далі, новомісяча ваші, свята ваші, ненавидить душа моя, вони тягар для мене, мені тяжко нести їх. І коли ви простягаєте руки ваші, я закриваю від вас очі мої, і коли ви примножуєте молитви ваші, я не чую, бо ваші руки наповнені кров'ю. Обмийтеся, очистіться, відкиньте ваші злі вчинки від очей моїх, перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтесь за вдову. Тоді прийдіть і розсудимо, говорить Господь. Якщо будуть гріхи ваші, як багрянець, як сніг у білю, якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну вибілю. Ось Бог говорить до них і звертається і каже, я чекаю від вас перемін. Знаєте, я собі читав це місце і просто роздумував, Боже, но все-таки твій народ, він ж виконував твій закон. Він виконував твої постанови, твоє слово про свята, про жертвоприношення, про всі обряди. Ти ж дав цей закон, це твоє слово. Ну, люди виконували це. Оце одне, що залишилося. Оце обрядовість, це формальність, а все остальне, що Бог очікував від них, воно просто було втрачено.
Воно просто було втрачене. І Бог, Він якби, це крик Божого серця до свого народу. Він каже, я чекаю ваших перемін. Він звертається до свого народу і каже, навчіться робити добро. Я чекаю ваших змінених сердець, обрізаних сердець. Я чекаю ваших правильних вчинків. Я чекаю зміни вашої внутрішньої. І тоді каже, прийдіть і розсудимо. Каже, говорить Господь, будуть гріхи ваші, як багрянець, я їх убілю. Якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну вибілю. Бог ставить акцент на серця людей, на зміни внутрішні, на зміни сердечні. Знаєте, я хочу, щоб ми, чуючи це Боже Слово, ми зважували своє життя, ми роздумували над своїм життям. Ми роздумували найперше над тим, Господь, а чого ти очікуєш від нас? Знаєте, якби я зараз сказав з цього місця таку фразу, що деколи, можливо, Бог, Він не благоволить до наших зібрань, такі, як ми мали в привичній формі. Можливо, дехто би назвав мене якимось єретиком. Відкрили би книгу Післання до євреїв і показали мені, що написано: не залишайте своїх зібрань. І ви будете праві, так написано. Я просто хочу залишити одну думку, що, як казав переді мною Самуїл, оце служіння Богу, воно може стати просто як ідолопоклонство. Ми можемо просто скотитися на такий рівень обрядовості і формальності, робити зібрання, приходити, проводити якусь форму і уходити. І залишатись руками такими, як ми приходимо на це місце, і такими і уходити. Ніяких змін, ніякої переоцінки, ніяких сердечних змін, ніяких змін в нашому разумі, в нашому світогляді. І я просто задаюсь питання: Боже, невже тобі такі наші зібрання, вони тоді любі, якщо ми не міняємося? Якщо ми не зближаємося з тобою, якщо ми не пізнаємо тебе, невже тобі такі зібрання, вони любі? Я знаю, я розумію, що Бог, Він очікує від нас чогось більшого. Він очікує від нас чогось більшого, браття і сестри. І знаєте, і такий час, який ми зараз живемо, такі обставини Бог допустив на всю землю. Я думаю, це не просто так. І хочеться, щоб ми ізвлікали, як написано, з нічтожного драгоценне. Немає зараз привичних зібрань, цей зал, він майже пустий, служіння проходять онлайн. Но при тому наше християнське життя, воно не закінчується. Ми маємо прекрасний час, щоб зараз пошукати Бога, щось переоцінити, щось зважити і задуматись: Господи, а що насправді таке є християнство? Що це таке? Що ти чекаєш від мене? Насправді, що означає служити тобі? Насправді, що означає бути любим тобі?
Коли немає зібрань, ми не можемо збиратися, як привично для нас. Но все-таки наше життя християнське, воно продовжується. І ми маємо прекрасний час, щоб пошукати Бога, щоб зараз знайти Його лице, зважити своє серце і щось переоцінити. Я зачитаю ще одне місце. Це буде книга пророка Осії. Там записані такі слова, які цитував Ісус Христос, коли ходив по землі, коли жив на землі. Ці слова Він говорив до одної такої категорії людей, які називалися фарисеї. Знаєте, ми зараз дивимося на них як на щось таке негативне, як на лицемірів, законників і так далі. Но я хочу, щоб ми задумались і просто подумали собі, що в той час, коли жили ці люди, це були люди, так можна сказати, це була духовна еліта, фарисеї. Вони були безупречні. Апостол Павло, він писав про себе і каже, що я по ученню, я фарисей. І каже, по правді законній я був непорочний. По правді законній непорочний. Ось ці люди, вони, якщо дивитись на їхнє життя, зважити їхнє життя, вони справді були непорочні. Вони молилися, вони постилися, вони все соблюдали. Но при тому Христос говорив до них і зважував їхні серця, і направляв їхній взор, і каже, ви здаєтесь людям, ви виглядаєте так, а я вам кажу, що зверніть увагу на ваші серця, вони є таковими. Ви хочете робити те, а я вам кажу, зверніть увагу на ваш внутрішній стан, на ваш внутрішній світ, тому що там багато чого не потрібно, там багато чого, що потрібно викинути і змінитися. І ось це місце, 6 розділ, книга пророка Осії, 6 вірш. «Бо я милості хочу, а не жертви, і пізнання Бога більше, ніж всепалення». Христос, Він звертався до тих людей і каже, якби ви зрозуміли, якби ви навчилися, що значить я милості хочу, а не жертви. Я милості хочу, а не жертви. Другим словом, я хочу змін вашого серця. Я хочу, щоб ви навчилися розуміти те, що я чекаю від вас, те, що любе мені, те, що я ожидаю. І каже, пізнання Бога більше, ніж всепалення. Більше, ніж всепалення. Нехай це Боже Слово, воно зробить свою роботу над нами, воно робить свою працю над моїм серцем. Я зважую себе, я багато речей переоцінюю в своєму житті, я багато речей побачив в собі не такових, багато мраку, багато того, чого воно, можливо, виглядає правильно, але воно не є таковим перед Богом. Знаєте, я хочу, щоб ми наші серця зважили, коли, можливо, в наших серцях скривається якийсь мрак, якась темрява.
Ми з нею живемо роками, ми її оправдуємо. Ми з нею приходимо в служіння, ми Богу служимо, ми приносимо жертви, ми несемо якусь працю. Я хочу залишити для нас питання все-таки, а що любить Богу? І що найперше Він чекає від нас? Наших жертв, наших приношень, нашого служення Йому. Чогось нашого, що ми можемо дати, що ми можемо зробити для Нього. Чи найперше Він чекає наших внутрішніх перемін, пізнання Його волі, пізнання Його серця, пізнання Його характеру, пізнання Його серця, тому що Бог, Він має серце також, Він має ожидання, Він має свою волю. Я хочу зараз з вами коротко помолитися і просто предоставити себе Господу. І хай Господь, хай Його Слово, воно просвітить всю темряву наших сердець, воно просвітить наш разум. Він покаже нам наші цінності, Він покаже нам речі, які потрібно викинути, від яких потрібно звільнитися. Він покаже речі, які потрібно обрізати в наших серцях, яке зло, яку неправду. Хай Господь, Він благословить нас цьому. Давайте встанемо і помолимося. Амінь.